Оси атакують. Стрімке збільшення пацієнтів з укусами медоносних комах фіксують лікарі-алергологи. У Прикарпатті травматичної зустрічі з осою не пережила п'ятдесятирічна жінка. Вона проковтнула комаху, коли пила компот, і померла ще до приїзду швидкої. Як врятуватися від небезпечної дрібноти і що потрібно знати, аби укус не став смертельним, Тетяна Лазарчук розповість.
Андрій на дачі збирав яблука. Оса вжалила його в руку. Через дві години чоловік почав задихатися.
Начался приступ аллергии, то есть задышка, пошла опухоль глаз, слезиться глаза начали. Обратился, вызвал скорую, так как начал задыхаться.
Тепер тиждень треба ходити на крапельниці. Із такими симптомами в лікарні через укуси чоловік уже не вперше. Каже, особливо агресивні та небезпечні ці комахи в серпні. Чи страждаєте ви від алергії на комах, можна дізнатися лише після укусу, кажуть алергологи. Тому необачними тут не можна бути в жодному разі.
Если люди, которые знают, что они страдают, к сожалению, тяжелой, умеренно выраженной реакцией или даже имели уже анафилактическую реакцию, то, безусловно, в таком случае они должны с собой носить э, комплекты для скорой помощи, когда пациент, имея такую реакцию, молниеносно может себе сам ввести препарат.
Це рятує життя до приїзду швидкої. В Україні такого препарата поки що немає. Найперше, що має викликати занепокоєння, це почервоніння, кропивниця, болі в животі, ускладнене дихання чи запаморочення. Однаково небезпечні укуси і оси, і бджоли. Але оса, на відміну від бджоли, може занести ще й зараження.
Эта особь, она как бы часто обитает на всяких свалках, там, где, в общем-то, много всякого мусора, и кроме всего рану она может инфицировать. Нередко нам приходится дополнительно их лечить уже как заражение кожи и подкожной клетчатки.
Діда Анатолія цього літа вже тричі кусали.
Зараз дуже кусаються. Отак, як сядеш яблука чистить, а вони отак вокруг тебе. Цуп! І готово.
Почервоніння не було, каже, тому нічого особливого не робив. Прикладав холодний лід і минало. Тетяна Лазарчук, Володимир Остапенко, Т С Н один плюс один.